Все своє життя я знімаю історію про героїв, які надихають українців. Мене звати Любомир Левицький, я український кінорежисер, продюсер та сценарист. Після мого фільму «Штольня» у 2005 році ми мали величезний приріст студентів у творчі вузи України. А також президент Ющенко ініціював закон про обов'язковий український дубляж, який діє по сьогодні. Один фільм, невеликий фільм українською мовою на великих екранах, зробив дуже багато роботи. І зміг тоді вже довести, що українське кіно може мати комерційні перспективи. Мій другий фільм «Тіні незабутих предків» уже у 2014 році зміг довести, що українське кіно може бути комерційно успішним і може повертати гроші в кінотеатрах. Також воно може виглядати модно, круто і по-голлівудськи. Молодь почала вірити в те, що своє кіно виглядає як іноземне кіно. І це було дуже круто, тому що це надихнуло дуже багато фільмейкерів так само поступити в творчі вузи, займатися кіно і розвивати цю галузь. Після цього я вирішив поїхати до Голлівуду, де продовжив своє навчання і співпрацю з кращими людьми, переймаючи у них досвід. Але 2022 рік змінив нас всіх, змінив наш сторітелінг, змінив наших героїв і змінив наші меседжі. Я приєднався до своїх колег-документалістів і почав знімати документальне кіно. За 2 роки я зняв два великих кінопроекти, які вже стали зразковими. Перший проект – це короткометражний фільм «Іди за мною». Це фільм про рятувальну військову операцію дронами, яка є унікальною у світі, якою зацікавились CNN і зробили великий-великий репортаж на весь світ. Цей фільм став дуже популярним в YouTube, і ми отримали просто тисячі коментарів і побажань продовжити цю історію на великому екрані. Другий мій проект – це «Ми були рекрутами». «Ми були рекрутами» – це історія про нових воїнів, про бійців 3-ї окремої штурмової бригади. Фільм, який зміг підкорити всі кінотеатри, фільм, який зміг окупити себе в кінопрокаті, і фільм, який зміг потрапити на Netflix. Саме після «Рекрутів» в кінотеатрах з'явився каскад уже успішних документальних фільмів, тому що українці почали вірити в успіх свого документального кіно. І документальне кіно почало збирати касові збори в кінотеатрах. Моєю новою роботою стане проект KILLHOUSE. Це художній повнометражний екшен в голлівудському стилі. Фільм, який зможе об'єднати в собі неймовірну сміливість українських солдат, реальну історію про унікальну операцію дронами та наземну операцію дуже крутих підрозділів. Фільм, який вразить дуже багато сердець в Україні та за кордоном. Головною метою кінопроекту є безпрецедентне охоплення аудиторії у світі. Ми хочемо показати зразкове українське мілітарне кіно. Дякую.